Знімаю коротеньке відео про такий сайт, як Paup. Він позиціонує себе як заробіток в інтернеті через просмотр відео в Ютубі. І так про сайт. Сайт виповнений дуже добре. Щоб на ньому зареєструватися, потрібно тільки активна пошта і все. Більше вам нічого не потрібно. Ви заходите, підтверждаєте пошту і все, ви зареєстровані. Отак виглядає сайт. Тут ви нажимаєте «Начать зарабатывать», вам виходить «Смотреть видео», ви нажимаєте на «Смотреть видео». Чекаєте, тут може бути 20 секунд, може бути більше, але більше мені ні разу не попадалося. Тільки 20 секунд постійно, 20-10, все. Далі ви нажимаєте «Дивитися», ви дивитеся, відео включається, час іде. Переходити на друге вікна вам не можна. Якщо ви будете переходити, от, наприклад, 4 секунди було, перейшли опять 4 секунди. Мусите сидіти у вікні, щоб засчитувалося це. Вот, ви отримали нагороду, ви закриваєте, і тут обновляється нагорода. За 100 відео, зараз я вам покажу, скільки я заробив. Отак я заробив за 100 відео. Будемо говорити чесними, нічого не заробив. Це навіть не 20 центів. Тому робіть висновки, чи можна заробити на цьому сайті, чи ні. І того я потратив на 107 відео більше години часу, а заробив тільки це, нагадую. І якщо ви такі зможете добити хоча б до 2 доларів, тоді ви зможете вивести через отаку платіжну систему, але це тільки у криптовалюті ви виведете. На українську карту ви ніяк не виведете гроші. Тому робіть виводи.